Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на політичні теми, бо мій гість – це Григорій Перепелиця, політолог, конфліктолог-міжнародник та директор Інституту зовнішньополітичних досліджень. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Григорію, пропоную розпочати із зустрічі, яка відбулася сьогодні в Парижі. Як ми знаємо, зустрічалась коаліція охочих, і досі вони там. Еммануель Макрон в Елісейському палаці приймав гостей, зокрема і Володимир Зеленський туди полетів, президент України. Чимало лідерів європейських долучилися онлайн, і після основної частини цих переговорів, як ми знаємо, вони телефонують Дональду Трампу, президенту Сполучених Штатів Америки. Які ваші очікування від цього саміту коаліції охочих? Які ваші прогнози? Чи будуть там реальні якісь ухвалені рішення?
Ну, європейці слідують тим рамкам щодо врегулювання російсько-українського конфлікту, а саме закінчення припинення війни і задані. На жаль, оця формула, яка була їм запроваджена, що робота по припиненню вогню і досягненню перемир'ю має покладати європейців. Ці заходи також по наданню Україні безпеки мають також здійснювати європейці. Тому гарантії безпеки сьогодні лежать якраз на столі у коаліції охочих, тому що Україна не погодила на умови, які висував Трамп, і тим більше погоджується на умови Росії щодо припинення війни на умовах Росії. Якщо вже мова йде про заморозку конфлікту, то тоді Україна має себе убезпечити. Росія через деякий час знову не розв'язала широкомасштабний наступ на Україну. Це була дуже жорстка умова України. І скільки Трамп не наполягав нагнути європейців і примусити Зеленського, нашого президента, прийняти умови Росії щодо зупинки ведення бойових дій, чи припинення вогню, чи перемир'я, це одне і те ж. На умовах Росії Україна не погоджувалася з цим, тому що фактично такі умови вели Україну до капітуляції. І скільки Трамп натиснув на Зеленського, на Україну, щоб прийняти ці умови, ми не погодились на це.
Бо тому що поставили умову: окей, хорошо, ми згодні на заморозку конфлікту, але треба усунути ті загрози, які ця заморозка нам загрожує. Загрожує новою війною, тому що Путін не змінив абсолютно своїх вимог щодо капітуляції України, і Україні в такому випадку, якщо вже Європа і США хочуть так миру, хоча нема жодних умов для досягнення такого справедливого миру, але для цього, щоб убезпечити себе, Україна вимагає гарантій безпеки від Європи і, звісно, від Сполучених Штатів Америки. Трамп ухиляється надавати такі гарантії, і на останній зустрічі лідерів Європи в Вашингтоні він в кінці кінців сказав: ну добре, хорошо, ви берете на себе всю відповідальність, всі витрати, всі ресурси, а я буду здійснювати координацію. А що означає координація? Координацію здійснюєте так, щоб все-таки це перемир'я було на умовах Сполучених Штатів Америки. Так, оскільки, звісно, ми бачимо, що Сполучені Штати Америки хочуть зберегти Україну, хоч Росію, вірніше, хочуть мати її за партнера, ну, принаймні не дати Росії бути в альянсі з Китаєм, оскільки основна загроза, як вважають Сполучені Штати Америки, є Китай, оскільки Китай прагне до глобального домінування, а відповідно усунення Сполучених Штатів Америки такого статусу глобального лідера і глобального домінування. От, тому фактично і сьогоднішня зустріч в Парижі знову таки підкреслила, що Європа, хоча і там є коаліція бажаючих, але вони не мають політичної волі, вони немає рішучості, тобто коаліція бажаючих ніяк не може перейти в статус коаліції рішучих. От вони говорять, що там і війська ми можемо вислати, а коли стає питання про окей, а коли ви їх можете вислати, в якому форматі, які функції на них покладають. Очевидно, що функції оборони на них не покладають. І хоча вони говорять, що це будуть такі гарантії, що ще сильніше, ніж п'ята стаття. Так в чому основна вимога? В чому основне основна <clears throat> перевага НАТО? В тому, що в 5 статті прописаний принцип колективної оборони. Зараз іде війна. Тому, якщо ми візьмемо такі поняття, як безпека і оборона, то пріоритет сьогодні має оборона. Тому що безпека – це заходи, які застосовуються для м'яких загроз, а не військових загроз і так далі. От цього, на жаль, немає. І в цьому проблема. Тому що війна ж не тільки Росія розвела не тільки війну проти України, вона ж готується воювати і проти Європи повним ходом. А Європа весь час уникає, весь час оглядається на Трампа, а Трамп сказав, що ніяких солдат американських в Європі бути в принципі не може. І тому невеликі очікування, вже була така зустріч в Парижі, як ви знаєте, весною цього року, вона нічим не закінчилася. Тому, якщо вони не визначаться в одному, така яка місія? Чи це місія миротворців, чи це місія сил по стабілізації, чи це місія стримування. Якщо вони миротворці, то чому вони там у Львові збираються там розміщувати декілька? Ну, якщо ви миротворці, то ви маєте стояти на лінії розмежування.
Пане Григорію, тут ще велике питання, а за ким останнє слово? Тому що Рютте сидить зараз на прес-конференції, говорить журналістам так, що от ви такі мене запитуєте, що Росія проти військ іноземних на території України. А яка нам різниця, що думає Росія, каже Рютте, генсек НАТО. Але ж знову таки, а які ж тоді можливі домовленості, якщо на них не піде Росія? За яких умов тоді до нас можуть відправити контингент, якщо Росія не погодиться? За ким останнє слово тоді?
Слухайте, ну віри НАТО немає. НАТО нас за манівці водило 30 років. І на Бухарестському саміті в 2008 році вони дали такі гарантії, що Україна буде в НАТО. В той же час на тому саміті в Бухаресті Путін отримав фактично негласне право вето на розширення НАТО на схід. І він тільки 17 грудня 2021 року він хотів це вето закріпити юридично. Тому висунув воєнний ультиматум НАТО і Сполучених Штатів Америки, від якого вони ухилились, а взамін Україну віддали як сакральну жертву Росії. І потім здивувались, чому це раптом Україна чинить спротив. Отака історія була. Після цього генсек Столтенберг сказав, головне завдання НАТО, щоб ця війна не вийшла за межі України. І ми маємо зробити все, щоб уникнути зіткнення і конфронтації з Росією. Ну так чому ми маємо вірити теперішньому запевненню? Навіть якщо вже є генерал-секретар, новий пан Рютте.
Пане Григорію, тоді питання про ще одного гравця – Сполучені Штати Америки, так, Дональд Трамп. То він анонсував, як ми знаємо, після Аляски, що буде зустріч Зеленського з диктатором Путіним, а потім буде тристороння плюс Трамп. А зараз ми розуміємо, що Путін не йде на діалог, жодної зустрічі з Зеленським не буде. Що тоді буде пропонувати Трамп? Чи пропонуватиме він саміт Трамп, Зеленський, Путін? Чи ні? Що від нього очікувати?
Він займає після Аляски, він займає підлегле положення по багатьом причинам. Відносно Росії, відносно НАТО, відносно Путіна. Він бачить в Путіні союзника. Це головне. Він бачить в Путіні основного і в Росії основного суб'єкта побудови нового світового порядку разом з Росією. Тому йому потрібна Росія як партнер. І не дай Бог Росія програє. А от Україна своїм спротивом, вона просто заважає поверненню до такого партнерства і до побудові нового біполярного світу на двох між США і Росією. От яка стратегічна мета Америки. І ця мета, вона не змінювалася. Після розпаду біполярної системи, закінчення холодної війни і далі. Американці завжди розраховували на Росію як на свого партнера в вирішенні глобальних проблем. А зараз тим більше вони розраховують, тому що Америка втрачає перевагу в глобальному балансі сили в протистоянні з Китаєм. Тому їм потрібен партнер, який допоможе стримувати Китай. Хоча це повний абсурд, але тим не менше американці так вірять. Вони завжди вірили в Росію. Розумієте, і коли терористична атака була 11 вересня 2001 року, Буш розраховував на підтримку Росії, і коли в Іраку воювали, розраховували на підтримку Росії, думали, що Росія, так би мовити, допоможе зупинити ядерну програму Ірану, також Північної Кореї. Думали, що от Росія допоможе їм вибити ісламську державу і все таке інше. Вони завжди розраховують на Росію. А тим більше зараз, що Америка не в змозі сама протистояти Китаю.
Європейський Союз, як ви бачите, веде себе підлегло до Сполучених Штатів Америки. Вони, на жаль, ніяк не стануть глобальним суб'єктом міжнародної геополітики. І в цьому їх проблема. Навіть якщо вони подають якісь конструктивні речі, навіть якщо вони передають нам озброєння, вони завжди звертаються в Вашингтон, щоб той дозволив. Ну як він може те дозволити, коли його інтереси лежать на боці Росії?
Пане Григорію, а як тоді розцінювати оцей допис Трампа в Truth Social, коли він написав, що Кім Чен Ин, там Сі і Путін змовляються проти нього в Пекіні під час саміту ШОС та параду до річниці завершення Другої світової? Як тоді розуміти цей його допис? Він розуміє, що він лишився ні з чим?
А він і ніхто і є після Аляски. Після Аляски Трамп втратив себе, свій статус як глобальний лідер. І Сполучені Штати Америки. Все. Він легітимізував Путіна як глобального лідера там в Алясці. Розстелив йому червоний килимок, де американські солдати прихилялись там. Ну, який же він після цього глобальний лідер? От і все. І всі відчули. А зараз на саміті ШОС в Пекіні його легалізували лідери азійських країн, Путіна. Ну от і все. Тепер він чхав на цього Трампа. І Трамп буде, піджавши хвіст, боятись далі Путіна. І так же говорити, що та, я ось через тиждень ще дам йому. Він безпорадний перед Путіним, пасує перед Путіним. І тому і разом з ним змушує пасувати європейців перед Росією. От в чому проблема геополітична.
Пане Григорію, раз ми вже згадали за саміт ШОС, то які ваші враження від того, що там відбулось? Чи справді там зацементувалась і була така утворена ця антизахідна коаліція? Чи це візуал, який ми побачили, який нам хотіли продати?
Ця коаліція глобальна під назвою «Глобальний Південь», вона вже формується не один рік, особливо з початком широкомасштабної російської України. Давайте згадаємо, що було на попередньому саміті. Те ж саме було формування антизахідного блоку, глобального блоку, як основного суб'єкта Третьої світової війни. І зараз в Пекіні Це більше зацементовано і централізовано. Уже не тільки в економічному сенсі, а в мілітарному сенсі. Чого була тільки вартий цей парад, безпрецедентний парад щодо перемоги Китаю в Другій світовій війні, хоча він достатньо опосередковано мав до цієї перемоги в Другій світовій війні. Розумієте, вони всі визнали, що головним лідером цього антизахідного блоку є Китай. Тому туди й приїхала така велика коаліція. І він формується достатньо чітко і досить динамічно на ідеологічній основі, якою є авторитаризм і тоталітаризм. Тобто це повноцінний глобальний антизахідний блок для ведення Третьої світової війни.
Пане Григорію, чи можемо... Так, даруйте.
І вони не випадково говорять про досягнення глобального управління. Під глобальним управлінням вони мають на увазі глобальне домінування. Там же постійно рефреном проходило. Ми маємо досягти глобального управління. Тому тепер Трамп перейшов на їх бік, оскільки він сам хоче і вже будує авторитарний режим у себе в Сполучених Штатах Америки. Залишилась тепер одна Україна, яка воює за демократичні цінності, і Європа, яка тепер все чіпляється за Америку, яка будує авторитарний режим, і Європа тепер є суперником США, ворогом в ідеологічному плані. Тому він хоче, звісно, і підім'яти Європу, Трамп. Тому в цих переговорах геополітичних Трамп уже віддав Європу Путіну. Так, а Європа недостатньо усвідомлює, що треба оборонятись не тільки від Росії, а й від Сполучених Штатів Америки. Треба вибудовувати свою стратегічну оборонну автономію. Чого поки що, на жаль, тільки говорять, але реально втілювати не збираються. І Україна тут повинна мати лідерство, тому що вона має саму сильну армію в Європі, якою європейці, окремі країни Європейського Союзу не мають. Ну, вони думають, що Трамп їх захистить і далі. Не захистить. Він же відверто сказав, що питання безпеки і оборони – це не ваше, це не питання Америки, це ваше питання. От і обороняйте самі себе. Ну, куди далі, ясніше.
Тому
Пане Григорію, чи можемо ми тепер очікувати, що Трамп буде домовлятися з Сі Цзіньпіном? Тому що в них же ж там оте митне перемир'я, чи можуть вони там йти на якісь домовленості?
так, він хоче домовлятися, але він тепер після Аляски буде домовлятися на умовах слабкого. А хто рахується з інтересами слабкого в глобальній Третій світовій війні, скажіть мені?
Та, навряд чи будуть дослухатися тепер до Трампа, якщо раніше ще дослухалися. Пане Григорію, а як ви оцінили той факт, що доєдналася Індія до ШОС? Так, вона і була членом цієї Шанхайської організації співробітництва, але Нарендра Моді не приїжджав 7 років до Сі Цзіньпіня, до Пекіна, але тепер він перервав цю паузу, так, і відвідав Сі. І ми бачили ці обійми. Нарендра Моді тримає однією рукою Сі, а іншою рукою тримає Путіна. Чим небезпечне для нас таке їхнє об'єднання?
Традиційною зовнішньої політики Індії є нейтралітет. І Індія дотримувалась нейтралітету і в біполярному світі під час холодної війни. Так, вона була одним з активних учасників так званої і архітекторів так званої політики неприєднання, як ми знаємо. І далі, після закінчення холодної війни, вона дотримувалась такої політики – тримати певний нейтралітет, як з Росією, так і з Сполученими Штатами Америки. Але що сталося? Знову таки, насувається Третя світова війна. Вона вже не тільки насувається, вона йде. І у війні ви не можете бути нейтральним. Треба займати або ту, або іншу сторону. Якщо ви будете дотримуватись нейтралітету, то вас окупує або одна, або інша воююча сторона, як це стало з нейтральними країнами перед Другою світовою війною. Одна Швейцарія залишилась, тому що вона озброєння була до зубів, і всі там воюючі сторони тримали гроші в швейцарських банках. У Індії такого немає, і в інших країнах такого немає. Тому Фінляндія і Швеція, будучи нейтральними, швиденько вскочили в НАТО. Розумієте, і розпрощали своєю нейтральністю. Що сталося тепер? Я сказав, насувається Третя світова війна. І Індія має визначити, або вона із Заходом, або вона з глобальним півднем. Оскільки вона розташована в півдні, в Азії, то, звісно, геополітично вона має примкнути до цього мегаблоку.
яку називається Глобальний Південь. А це суб'єкт Третьої світової війни, щоб ми розуміли. І підштовхнуло, і він і далі намагався так балансувати між Америкою і Китаєм, так і Росією, але і підштовхнув сам Трамп, підвищивши тарифи так на індійські товари до 50%. І, відповідно, Моді змушений був реагувати і приєднуватись до Китаю. Хоча з Китаєм у них були постійно конфлікти локальні, територіальні суперечності, суперечності пов'язані з природними ресурсами і таке інше. Але він зробив свій вибір.
Пане Григорію, тоді в мене уточнення, а коли інші країни, я маю на увазі наші партнери-союзники, країни Європи, коли вони будуть свідомі того, що війна йде, тому що от буквально інцидент минулої ночі, два безпілотники залетіли на територію Польщі, і вони це визнали, але сказали, що їх не збивали, бо нібито БПЛА не становили загрози. Тобто вони всіляко уникають того, щоб взяти участь у цій війні, навіть отак от на своїй території. Коли вони будуть свідомі того, що це їх теж стосується?
Я скажу вам відверто, вони будуть свідомі того, коли їх східну Польщу окупують російські війська. І вони будуть тікати за Віслу. І от тоді після цього вони будуть свідомі. І коли Росія окупує Балтійське, і коли НАТО скаже, що воно не спроможне обороняти, тому що воно не готувалось до оборони всі ці десятки років. Отоді вони будуть свідомі. І отоді їм потрібна буде Україна.
Пане Григорію, тоді в мене на завершення уточнення, ви от кілька разів вже заговорили про Третю світову. Як ви собі бачите розвиток подій? Це можуть бути такі гібридні елементи, чи це пряме зіткнення може відбутися реально Росії з країнами НАТО?
Ви самі сказали, це ж не перший безпілотник. Далі підуть ракети, далі підуть зелені чоловічки. Отак буде починатися Третя світова війна. Тому я кажу, вона вже почалася. Ріжуть кабеля в Балтійському морі натівським країнам, і все це таке буде продовжуватися. Розумієте, антидержавні виступи, орієнтація, інспірація авторитарних режимів в Угорщині, Словаччині, які будуть вітати вторгнення російських військ в Європу. Отак вона буде починати. Так, як це починалося в Криму. Тому і сама природа війни, і характер ведення бойових дій змінився кардинально.
Розумієте, сьогодні підуть першими не тільки балістичні ракети, і не стільки, а безпілотники. І підуть м'ясні штурми. Отак от підуть диверсійно-розвідувальні групи, як вони заходили в Покровськ, як зараз. Зараз вони є основними інструментами ведення бойових дій, до яких ні НАТО, ні країни НАТО, звісно, не готові. Навіть Сполучені Штати Америки до такої війни не готові. А Росія готова, її економіка повністю мобілізована. Тому сьогодні вже немає такої традиції, вона вмерла вже відразу після Другої світової війни, коли одна країна через ноту об'являє війну іншої країни, через дипломатичну. Сьогодні вже такого немає. Ми вже це побачили на прикладі вторгнення в Крим, на прикладі широкомасштабного вторгнення, то широкомасштабної наступальної операції, коли Путін сказав: я об'являю спеціальну воєнну. Він не об'являє нам війну і не об'являє. Він об'явив спеціальну воєнну операцію. Так і там вони скажуть: ми захищаємо російськомовне населення у Польщі. І цього достатньо, як
Так, і, власне, ще один елемент у цієї гібридної війни, яка от і вже відбувається, до саміту коаліції охочих не долетів прем'єр Іспанії Педро Санчес. А чому не долетів? У нього щось було з літаком, і тому якісь технічні проблеми, вони вимушені були повернутися. Перед тим був інцидент з літаком Урсули фон дер Ляйн, і також перед тим з літаком Гітанаса Науседи.
війна. Війна, яка має такі риси. Третя світова війна і має такі риси. Про що ми щойно з вами і дискутували. Вони і запроваджують такі непрямі дії, але ці дії мають військовий характер. Тому що застосовується РЕБ, радіоелектронна протидія, а президент Португалії, він же знав, хто такий відверто.
Так.
От і отримав. А далі почнуться теракти на території Європи. Тому що ця війна носить комбінований характер, як конвенційний, так і гібридний характер. І ми це побачили, ми вже це бачимо з 2014 року, як це ведеться. А Європа не хоче бачити.
Це правда. Пане Григорію, я вам дякую за цю розмову, дуже тверезу, дуже свідому. Спасибі за вашу експертизу, за ваш час. Спасибі.
Будь ласка.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, бо ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Будьте з нами, допомагайте розповідати більше про війну Росії проти України.